Вона звучала вдома завжди. Ну, і всі народні пісні тато дуже любив. І особливо він дуже любив пісню «Ніч, яка місячна, зоряна ясна».
Зоряна ясна.
О, ну
Як ви вважаєте, то є народна?
так.
Народна, да.
Так, то не є народна. То написав Михайло Старицький.
Ні, так, Михайло
То Наталка.
І чому то написав Михайло Старицький?
Старицький, але
Тому він сам був з, яка то, по-моєму, то Полтавщина, село Кліщинці. І Михайло Старицький, батько його там був поміщиком, таким дрібним поміщиком, дворянином. Але батьки дуже скоро повмирали, як він 12 років мав Михайло Старицький, він вже був круглим сиротою. І його взяли в сім'ю Лисенків.
Угу.
Тому що Лисенко, Віталій Лисенко, тобто батько Миколи Лисенка, був його дядьком. Ну, вони, то така родина була. І Михайло Старицький, значить, десь йому було 21 рок, він ходив, звичайно, на вечорниці, в селі він не цурався. <clears throat> Побачив він там прекрасну дівчину, звали її Степанида. Він закохався в цю дівчину і дуже хотів її засватати, але виявилось, що вона вже засватана. І він тій дівчині, Степаниді якраз, присвятив ту пісню «Ніч, яка місячна, зоряна ясна». Так що то Михайло Старицький. Ну а так сталося, він настільки був вбитий, розбите серце, що він захворів. І доглядала за ним, оскільки він жив в родині Лисенків, доглядала за ним Софійка Лисенко, тобто сестра Миколи Лисенка. Ну і доглядала йому, їй було 16 років, ну йому 21, ну то різниця ж невелика. Ну, але 16 років то ще не можна було одружуватися. Ну, але так сталося, що їм дозволили одружитися. Така була історія з тою піснею «Ніч, яка місячна, зоряна ясна». Так що то є авторська пісня.
А в віршах як
Авторська. Але я вам ще хочу розказати, ну, таку анекдотичну історію з тою піснею.
Ну, зараз. А!
Значить, <clears throat> то вже теперішній час, значить, <laughs> дуже така проза тепер. Ставлю я батареї опаленням. І такий майстер Міша, значить, і каже, добре, я прийду до вас робити ті заміри, а як до вас потрапити? Ну, брама в нас зачиняється на ключ, і ми всім з балкону кидаємо ключик. Хто приходить до нас, посилає сигнал, і я кидаю ключик, і люди заходять. Я Міші кажу, Міша, значить, ви підійдете на таку-таку вулицю, і ви послете сигнал, а я вам кину ключик. Романсу ви мені співати не мусите, але ключик від своєї хати я вам дам. Міша посміявся, каже, ну, добре, буде так. Значить, пройшло хвилин десь 20, роздається телефонний дзвінок. Значить, Міша дзвонить. Я беру трубку. І що ви думаєте? Ніч яка місячна, зоряна, ясна. Представляєте, наскільки людина з почуттям гумору і з таким. Так що з тою піснею ще такий випадок.
Я.
Ну, Зоряна Андріївна, ну ви будете сміятись, а може і ні. Ми вчора з Михайлом лазили в інтернеті. А чому ми там, що ми там робили? Ми шукали Миколи Колеси. На слова Волощака була написана пісенька «Ялинонька». Ну, знайшла.
Не знаю. Так, так, так.
Ялинонька. Ми облазили всі ялиноньки.
Не знайшли.
Ми Колесу ми вивчали дуже добре, но пісню ми не знайшли. Тепер завдання. Треба знайти. Ну просто цікаво.
Значить, треба знайти. Так,
Що слів
Бо
так, я.
тої пісні немає, самої
Так,
нема,
пісні немає?
ні, ну нема музики нема.
ну взагалі ми нічого не знайшли. Маса ялиноньок є, всі, які хочеш.
Так.
А ні музики, ні слів ми не знайшли.
І в збірках немає.
Колеса нема. Ясно.
Нема, ялиноньки нема.
Нема, нема.
Але просто, ну, пишеш
А інформація, я можу пропустити.
лист пишеться просто лист какому-то товаришу Сухорукову.
Ага, що є так?
Наскільки я знаю, що з моїх віршів на ноти поклав композитор Ярославенко, вулиця Ярославенка, да?
Так.
Пісня про мир має бути така.
Так, є таке.
Козак, не знав я рамен твоїх ласки, рамен, мабуть.
Так.
І Колеса Ялинонька. Ну, о. Так що ми тепер в пошуках.
Ну, ні, пошука.
Ні, ті пісні є, а ялинонька нема.
Не все знайшли, будемо шукати.
Ялиноньку, ну ж так, тепер є.
А серед віршів, якби подивитися, то може б хоч ви знали, як воно звучить.
Ну, знайшли ми ялиноньки, не попалася нам. І, Ігорчик, ти нам ще щось зіграєш, заграєш.
Та добре.
Добре? Давай.
Мені все одно, що скажете, то так.
Давай.
Ну то чекайте, якщо улюблена пісня
Горко, якби було все одно, ходили б через вікно.
Нічика місячна.
Андрія Волощука «Нічика місячна», то
Давайте, ну давайте.
Володя, будемо грати двоє.
давайте.
Та грай, грай.
А чо, давай.
Давай ще гітару, Володя, грай.
Оксаночка, йдеш ближче.
Грати гітару для
Ближче.
Так. Грайте, як в одну тональність попадете, буде люкс.
Як то в школі було коли.
То Ігор пристройся до гітари.
Ти в чому заграєш?
Ре.
Давай, грай.
Як музиканти розуміють, все. Всі. Попробуємо зрозуміти. Вони розуміють.
Ну,
Тональності які.
Ну, а давайте нам вступ і вперед.
Місячна зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Кубочці тут під І над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Ти не лякайся, що зличики босі, хочеш холодну росу. Я тебе, милая, сам на руках понесу. Я тебе, милая, сам на руках понесу.
Я вже є. Оксаночка, почитай ще щось. Почитай. Почитай.
У мене улюблена тема — це тема кохання.
Давай, тема кохання.
Оксана, вперед.
Файно.
Вперед.
Прощай. Прощай, моє, прощай, кохання, відходиш, мрії золота. Так дай, подай же на прощання твої пелюсточки уста. Цілуй ще раз, той раз останній. Всю душу вицілуй до дна, щоб друга в неї не гляділа. Лиш ти одна, лиш ти одна. Коли ж в путі ще раз зійдуться, пройшовши в тузі дні, літа кохання, коханням, мов вином уп'ються із уст твоїх мої уста.
І так як ми зібрались з вами на Андрія, то у нас юна поетеса, юна поетеса.
Ви прочитаєте?
Я прочитаю. Та, ти просто скажи, як воно народилося, цей вірш.
Як було партійне завдання написати, я прийшла і написала.
Партія сказала да.
Ні, пан Степан сказав, у нас будуть андрійські читання, прийдеш, маєш написати вірш. Я добре, прийду.
На Андрія вечорниці прийшли дівчата й молодиці, красиві юні чарівниці, ворожили й гадали, щастя й долю закликали, а парубки з кочергою скакали верх за калитою, робили збитки, брами крали, соломою стежки встеляли, пісні лунали до світання, всі про розлуку і кохання, а на столі макітра з маком, юзвар, що манить ніжним смаком. Чи ж зараз так ідуть дівчата, чи ворожать так вони, і чи співають так багато, чи ходять в гості парубки? Де ділось звичаї оці? А, в інтернеті загубились і у всесвітній мережі лише як згадка залишилась.
Дуже.
А?
Правда?
Молодець! Ага.
Я хочу вам задати питання, чому, як починалися гривні на сутневі купюри, був Шевченко в шапці, а тепер без шапки?
Угу.
А відповідь проста, бо за 100 гривень шапки не купиш. Ми з Надією Миколаївною були на вечорі гумору. Ну, Надя хвора, то я розкажу.
Ага, ага.
І там ну, і віршовані поезії читали, і багато бувальщини розказували. Ну, ми вже так насміялися. Каже, прийшов чоловік до сповіді і питає його священник. Ви горілку п'єте? Ні. Сигарети курите? Ні. Чужих жінок любите? Ні. То ви ж просто молодець, ви майже безгрішна людина. Отче, але в мене є один гріх. А який? Отче, та я то все збрехав. Помер чоловік. Помер чоловік, жінка плаче, діти плачуть, родина плаче. Священник ледве проповідь розказав. Ну, а через тиждень священник вже бачить її з іншим, вона проходжується вже з іншим. Він до неї: пані Катерині, та мали би сте совість, та ви би мали рік то витримати. Отче, він що, до війська пішов? Закінчились літо, діти пішли до школи. Діти пішли до школи. Ну і каже вчителька, діти, напишіть твір, як ви провели літні канікули. Ну, та діти там всяку всячину писали. Один хлопець написав «Пас корову» і поставив крапку. Вчителька подивилася до нього, та подивися, Оксанка написала твір на 3 сторінки, а Юрчик на 2 сторінки. Та мав би розум, та допиши щось мудрого. Добре, дайте я допишу. Сів написав пас корову, пас корову, пас корову, на 2 сторінки. Та ти маєш розум, та подумай добре, та напиши щось мудре. Добре, дайте я допишу. Сів написав, щоб на весну повіздихали всі корови, а на осінь вчителі.
Каже, одинадцятикласники хотіли привітати класну керівничку з Днем учителя і пишуть: просимо передати для Марії Іванівни пісню «Пускай Бог тебя накажет». Ну і така гуморесочка файна і повчальна. Каже Дарка до Марії: я, сусідонько, здурію, лопне серденько моє. Мій Іван щоденно п'є, що своєму ти зробила, як пияство припинила? Та й сказала їй стиха, як позбулась цього лиха. Я позичила в свекрухи цілу виворку сивухи. Опустила неспроста туди здохлого кота. Як Василь прийшов додому, я у платтячку новому, щоб не викликати сварку, наливаю йому чарку. Випив він і попросив, ще Марії принеси. Я кажу, ти сам візьми, а я сходжу до Кузьми. Як пішов він наливати, то давай мерщій блювати. Цілий тиждень не вгавав, ледь кишки не позривав. З того часу вже не п'є, спогад пити не дає. Ну й зраділа бідна Дарка, буде й мене така чарка. І наступного вже дня готувалась западня. Налила відро спиртного, в нім кота втопила свого, дала випити Івану повну чарочку дурману. Він іще до неї просить, але Дарка не приносить. Ти піди собі до льоху, вип'єш там іще потроху. Весь на радощах Іван біг неначе в ресторан. Довго з льоху не виходить, вже й годинонька проходить, а в Дарини серце мріє, що ж він там до біса діє? Як пішла поглянуть, що там, то розкрила з дива рота, глиб посудина пуста, він викручує кота. І невиразно бурмоче, ще 100 грамів кицю хочу.
Молодець. Дякую.
Щось почитаєш? Я хочу згадати, якщо можна.
Що? Давай, давай, згадай, згадай.
У нас сьогодні такий гарний вечір, день такий спогадів. І згадався мені 62-й рік, груднева така неділя, холодно, такий мороз, а я тоді навчалася в Підгірцях, ну всі знаєте, школу для дітей слабозорих. І от кажуть, сьогодні приїде до нас зі Львова поет. Ну такий мороз, думаємо, то напевно не приїде. І от приїжджають вони двоє. Андрій Васильович і Ізидора Сидорівна. Пам'ятаю, як сьогодні, як то тоді, знаєте, було модно в ті часи приймати в піонери. Пов'язували ми тоді галстук. А потім така перша моя книжечка, яку я прочитала, то «Довбушеві скарби». І так вона мене вразила, а потім вже виросла. Працювала в музеї Галана, дуже така то була трагічна постать про Галана. Вірю, що коли скажуть науковці своє слово і скажуть правдиво, бо постать дійсно трагічна.
І так тоді я дуже близько зійшлася з Ізидорою Сидорівною. Ми ходили разом на лекції, я записувала спогади. То була спогади Ізидори Сидорівни в музей, ми ходили разом на зустрічі в школу. Як вона мені багато розповіла і про Василя Бобинського, і про Ярослава Галана, і про ті страшні 30-ті, 40-ві роки. Настільки я багато дізналася тоді в той час, тільки дуже мене просила дитину, тільки тихо будь, бо я маю діти.
А де ті спогади де?
Вони в музеї.
Галана?
Так.
Так?
Ну, зараз
А взагалі історія музею?
Зараз то є музей літератури.
Так?
Так, то є музей західноукраїнської літератури.
Ага.
І, ну, кажу, дуже багато такого цікавого, особливо про Ярослава Галана і про Василя Бобинського, і про антифашистський конгрес. Ну настільки то було цікаво. І завжди, завжди їх бачила двох, то дійсно подружжя, яке завжди було разом, жінка, яка завжди була поруч, то дійсно було таке кохання. Тож трагічно втратив Андрій Васильович, наскільки я знаю, зір під час війни, правда?
Так.
І от зустрілися і з Ізидорою Сидорівною, і то якось так з першого погляду, як вона мені розповідала, як зустрілися і так не покидала до кінця життя.
Дякую, дякую, дякую. Ну що у нас? Два мужчины, два атланта восседают. Готовы прочитать что-то? Один на другого посмотрел.
Самый смелый оказался.
Да.
<laughs> Я поэт самделошный, но я люблю поэтов. Я считаю, что это, понимаете, люди особого склада, особого чутья. И поэтому не случайно мы Андрея здесь сегодня отмечаем, потому что это действительно поэт. Другие люди, это другая планета. Совершенно чувствительный, нежный, в то же самое время стойкий, выносливый, надежный, самое главное. Но я-то поэт случайный. Перебрал в голове, что три маленькие зарисовки про зиму я вам прочту. Можно, да? Луна в ореоле, сосулька блестит, и снег подмороженный звонко хрустит. И видно, как слово выходит из уст и инеем белым садится на куст. Себя на приятные мысли ловлю. Неужто влюбился? Неужто люблю? Вот так и рождается в мире молва, читая на ветвях признаний слова. Ну, еще одна коротенькая.
Из улиц серой мешанины я совершаю свой побег туда, где скучные картины преобразил веселый снег, где вдохновляет все поэта, березка, мостик и село, где много воздуха и света, где много снега нанесло, где эти дивные видения воспринимаются любя, и где для их запечатления не доставало лишь тебя. Ну и еще, короче, третье, последнее. Ни шороха, ни вздоха ветерка в лесу в самом центре Европы, и тихо ложится на сердце строка, как снег на уснувшие тропы. Иду, созерцая природу, любя ее первоснежную свежесть. Иду и с теплом вспоминаю тебя, твою белотелую нежность.
Молитва к Господу нашему Спасителю. Наполни мне сердце любовью, душу наполни теплом и ожидаемой новью, и всемогущим добром. Наполни меня терпением, встречу я с ним благодать, чтоб этим чудным мгновением жизнь мне свою оправдать. Пусть даже грех у порога, я не пущу его в дом. Милость и прощение у Бога вознесена над судом. Наполни меня плодами духа, чтоб свят и велик, твоими наполни словами, сердцем которым проник. Дай мне немного надежды. О, как она хороша! Светлые дай мне одежды, чтоб в них одевалась душа. Подвиг ведь твой не напрасен, я под надежным крылом, рядом с тобой безопасен, очень счастливый притом. Иду я твоею дорогой, сердцем тебя возлюбя. Ты щит спасения для многих, благослови и меня. Ну що, начитались?
Так.
Чи маєте ще хтось бажання щось сказати?
Я можу ще розказати
Можеш розказуй, а ми готуємо тоді зараз чаєпіття.
Так, щоб не перетворилось то в спів, бо то речі
про бібліотеку.
О, добре.
пам'ять.
Ви вже і таке знайшли.
Жінка плаче, повну хату натаскав пляшок, скільки міг би за ці гроші накупить книжок. Чоловік відповідає: ти мені звиняй і, пожалуйста, до книжки пляшку не рівняй. Ти буваєш у крамницях, тож і знаєш, як шикарно прикрашаються вина і коньяк. Ну а де, скажи ти, книжку бачила таку, що була на вигляд краще пляшки коньяку?
Ти в свою бібліотеку ввечері зайшла, стала в чергу, під розписку книжку узяла, примостилася в куточку та й сидиш сама. Там же ж навіть скатертини на столі нема. А зайди ти на хвилинку потім в ресторан. Там тромбони витинають, гупа барабан, килими кругом і люстри, аж блищить усе. Там тобі офіціантка на блискучому підносі з радістю несе страви і пляшки. А коли офіціанти подають книжки? А коли сама читаєш повість чи роман, піддають тобі охоти скрипка чи баян, то й міркуй, кому почоту в житті більше є. Чи тому, хто любить книжку, чи тому, хто п'є. І ще про нашу молодь. Одружився мальчик Гена, взяв дівульку Нату. Тимчасово у бабусі зайняли кімнату. Через місяць Генка мовив: ні, не буде діла. Виявляється, що Ната темна і незріла. Для мого інтелекту не підходить Ната. Ерудиція у неї надто вузькувата. Напишу у ЗАГС заяву, к бісу розлучуся. Ех, соколику, сердито мовила бабуся, тим розлученням немає ні кінця, ні ліку. А раніше, як женились, то женили до віку. Генка дивиться спесиво. Як же ж тут рівняти? Ви ж неграмотні, не вміли й заяву писати. Правда, синку, каже бабця, так воно й виходить, що як клепки не хватає, то й наука шкодить. Йолки,
Давайте я вам прочитаю вірш.
Ну давай, давайте, може, я нагадаю.
Ну, він, значить, ми були в конкурсі в Обухові, і він зайняв друге місце. Ох, темрява, чому така жорстока? Чому сховала сонце промінці? По світі ти блукаєш одиноко, на тілі залишаючи синці. Незрячий відчуває по-новому, на слух, на запах, дотиком руки. Великий світ, де все є невідомо, навчились пізнавати все ж таки. І уявити навіть неможливо, скільки тепла приховують серця, що по житті крокують так сміливо, і усмішка не сходить їм з лиця. Ось так і я йти почала недавно, у темряві робивши помилки, і світ вивчаю поступово й плавно, лише на слух і дотиком руки. І набуває він нової барви, нових звучань і запахів п'янких. Я мов художник, що ясні взяв фарби, його малюю дотиком руки. І це вірш був написаний у нас.